Мене вже питали про те, як відбувається ремонт, і я вирішив зробити це невелике відео, щоб прозвітувати, щоб люди знали, з чим доведеться зіткнутися. Ну, перше, треба сказати, що все це, все, що відбувається, це завдяки моїй коханій дружині. Вона така умнічка, вона, вона все це сама, ну, бо просто для неї важливий навіть відтінок з кольору стіни, там, як буде, які узорчики будуть на кахлях там, чи ще що-небудь. Вона це так ретельно все підбирала, що мене це просто трафляло. Але, ну, оскільки, оскільки для неї це важливо, то, ну, нікуди не дінеся. І ось це триває вже, ми почали цим займатися десь у вересні, коли нам віддали ключі. І е, десь у е, жовтні сюди зайшли ремонтники, яким е, були, було заплачено е, якісь гроші, не, не пам'ятаю, ну, доволі великі, разом це десь тридцять тисяч злотих. Але, ну, плюс ще там, а давайте ще це купіть, а потім ще це купіть, то разом виходить чорті скільки. Е, е, ну, і е, вони що зробили? Прийшли електрики, зробили електрику. Е, ну, ніби тут все окей, але у ванні ще нас очікують якісь, якісь несподіванки. Тобто, можливо, ну, наприклад, не змогли там щось прикріпити, ось там от далеко дуже цей... В общем, ще тут в процесі все. Але електрика проведена, потім прийшли плиточники, поклали плитку. Плитку поклали так гидко, що ну, ми були в шоці і е, ну, у нас було, була думка взагалі відмовитись від послуг цієї екіпи і е, шукати іншу. Але вони за власний рахунок все познімали, е, ну, те, що було криво покладено. Ну, мається на увазі, наприклад, ось тут, ну, ось в таких місцях не стикалося, тобто не збігалися ці, одна плитка була вища за іншу. Ну і так далі. Тут теж щось наробили такого, що довелося все це знімати і заново ставити.
Ось тут, це, оце дуже важливо, тому що тут треба було так зробити, щоб е, лилося туди. Ще ж буде момент істини, коли включиться вода і воно потече, і ми побачимо, тече воно чи не тече, там буде. Там будуть полички. Тут уже шафки поставили, але кран ще не поставили.